З нами на зв'язку. Алісо, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Давайте почнемо із ситуації по обстрілах. Як станом на сьогоднішній ранок в Запоріжжі області? Прошу.
А, ну, сама ніч в Запоріжжі в нас минула спокійно. На щастя, вже декілька діб російські терористи вони не обстрілюють саме обласний центр, але вони продовжують обстрілювати Запорізьку область, Васильівський, Пологівський, Запорізький район. Вони щодня знаходяться під ворожим огнем. А на ці хвилини в нас ще немає офіційної інформації від нашого очільника військової адміністрації та від рятувальників. Зазвичай вони повідомляють, що є жертви, але ось, але ось ми дивились і зведення Генштабу, і по територіях нам повідомляють, що обстріли були, але чогось критичного наче не було. Про жертв ще невідомо. Ми дуже сподіваємося, що жертв не буде, але сподіватися, що обстрілів немає, не доводиться. Вони були, є руйнування і цивільної інфраструктури. Жодного спокійного дня в Запорізькій області, на жаль, немає. Але в той же час цієї ночі ми бачили такі оптимістичні новини. Це був і вечір, і ніч бавовни. Ви вже знаєте, що трапилось в Бердянську, що там добре попрацювали.
Ну, давайте розкажемо нашим глядачам все-таки, бо е, хтось міг пропустити. В Бердянську і правда зацвіло, забавовнило доволі рясно. Розкажіть, Алісо.
А, так, саме так. Вчора ми бачили такі дуже видовищні фотографії, і ось вже нам повідомили, вже навіть є офіційна інформація, що були знищені склади ворожі і місце розташування живої сили. І навіть сьогодні нам повідомила військова адміністрація, що рашисти вони не дорахуються установок С триста, з яких вони так полюбляють обстрілювати Запоріжжя і ось наші прилеглі території. Також вчора вночі, вже близько другої ночі, чули вибухи в Мелітопольському районі. Інформації поки що немає, але враховуючи те, що останнім часом там відбувається, там є дуже добрі новини. Ми дійсно сподіваємось, слідкуємо за новинами і будемо сподіватися, що там не дорахуються рашистів та їхньої техніки.
Алісо, якщо говорити про е, інші райони, поки що окуповані саме е, в Запорізькій області, Мелітополь. Ми багато говоримо про ключову важливість цього населеного пункту і про те, що він може бути ключем до звільнення всього українського півдня, як материкового, так і, власне, не тільки. Розкажіть трошки детальніше, як виглядає, за вашою інформацією, ситуація в Мелітополі зараз. Чи є якісь симптоми того, що росіяни почувають себе не дуже комфортно зараз на окупованій території? Тут мова не лише про знищення їхніх тилових потужностей, можливо, є ще якісь фактори. Прошу.
Дійсно, вони готуються до нашого контрнаступу, так само, як готуємося ми. Вони розуміють, що Збройні сили прийдуть на ці території, і вони постійно продовжують укріплюватись. Щось вони будують, там збільшується кількість і по самому місту, це зуби дракона. Вони примушують людей, в тому числі і тих, які перебували в російських застінках, рити окопи, то долучатись до їхньої оборони, що будується лінія оборони від самої окупованої Василівки, і, і тому ось вони так аналізують, що прориватись туди буде дійсно дуже важко, бо, на жаль, вони готують цю оборону і постійно вони стягують туди і техніку, і живу силу. Постійно у нас звідти інформація, що туди прибувають то вагнерівці, то кадирівці. А тому ось, знаєте, іноді розповідають там по якихось пабліках або соцмережах люди доволі оптимістично, вони кажуть, що ось почалась така ось примусова евакуація, в лапках, звісно, да, і що вони думають, що рашисти вони сядуть звідти і поїдуть, але, на жаль, ні, їх там стає більше, і з того, що ми бачимо, вони мають намір відстоювати ці території. Але, звичайно, ми сподіваємося, що їм це не вдасться, і, зрештою, вони будуть деокуповані, ми все цього дуже-дуже чекаємо.
Цікаво, чи готуються вони безпосередньо до міських боїв, бо, наскільки відомо, наскільки наші оборонці повідомляють, це не їх сильна сторона.
Ну, перерили вони все, що там можуть, і про те, що вони готуються, свідчить те, що вони мінують території, вони, а ось, наприклад, в тому самому ж Енергодарі, якщо казати про Енергодар, вже є офіційна інформація, що вони мінують вже й територію міста. Вони замінували всі прилеглі поля. Так само ось і в Мелітопольському районі мінують поля, затоплюють їх. Ну, вони дійсно готуються до серйозної оборони. На жаль, і враховуючи те, що там наші люди знаходяться у них фактично в полоні, виїхати на територію вільної України вони не можуть. І є вже зафіксовані випадки, коли вони людей змушують а, приймати участь у цих таких будуванні оборонних споруд, то ну, є така, знаєте, можливість опасіння, що вони можуть і примушувати людей також до ось цієї оборони, так званої.
Про паводок і про високу воду в різних частинах Запоріжжя та області, розташованих біля Дніпра і Каховського водосховища, продовжує прибувати вода, рівень стрімко зростає, повідомляють метеорологи. Про це, зокрема, повідомляють і мешканці, зокрема, чиї домівки знаходяться поблизу Дніпра і в обласному центрі, і в Запорізькому районі. Повінь триває, бо на Дніпровський ГЕС проводять скид води через весняне водопілля і паводок. Цитую я запорізьку газету «Міг». Чи це є проблемою зараз, Аліса? Чи вам відомо?
Дійсно, ось це те, що обговорюють останнім часом наші колеги. Ви знаєте, ці ось рашисти, вони а, насправді нанесли за цей рік повномасштабного вторгнення дуже серйозну катастрофу для нашого саме екологічного середовища, розпочинає із території атомної електростанції, закінчуючи ось цими затопленнями. А нам повідомляв наш очільник військової адміністрації, що в деяких районах вони примусово затоплювали ось ці населені пункти, і навіть в деяких ось підприємствах це пов'язано з тим, що вони і розграбовували деякі підприємства, зокрема вони викрадали ось ці потужне обладнання. Я не дуже компетентна в їх назві, мені здається, це були якісь насоси, про них йшла мова. Ну, що, знаєте, ну, де вони вкотре доводять, що ані людське життя, ані наша природа для них взагалі не несе жодної цінності. І, звичайно, після деокупації в нас залишиться ще ця проблема, що нам доведеться все відновлювати, не тільки зруйновані будинки, а в тому числі і нашу природу від цих рашистів.
Ви згадали про Юрія Малашка, я правильно розумію, про керівника обласної адміністрації.
Це саме так.
А як взагалі він в комунікації от із депутатами і зі ЗМІ? Бо раніше Олександр Старух, він був така медійна особа, і дуже часто ми його бачили і на наших включеннях, і взагалі на каналах. От Юрія Малашка я ще жодного навіть не знаю, як він виглядає. Ну, тільки, тільки по фотографіях, на якихось ефірних речах я його жодного разу не бачив. Наскільки є комунікація із депутатським корпусом, і з місцевим населенням, і з журналістом нового очільника області?
Ну, я б не сказала, що Старух він був дуже комунікаційний. Певно, знаєте, така ем, ілюзія.
Ні, Старух навпаки був комунікаційний, тобто його можна було завжди, чи ні?
Ну, те, що він виступав в ефірі телеканалів, це дійсно так, але ось у нас була дійсно проблема і в журналістському середовищі саме з питаннями комунікацій. А, на жаль, знаєте, це така ось постійна проблема запорізької влади, вона триває вже декілька років з тим, що немає ось такої комунікації з журналістами, тієї, якої хотілося би.
Угу.
Але, звичайно, зараз йде війна, зараз це стало більш жорстко. А, а Юрій Малашко, він насправді виступає, його можна побачити в ефірах, він постійно, але вони зазвичай очільники військових адміністрацій, вони полюбляють виступати більш ось саме в цьому телемарафоні, ну, на безпосередньо на окремих каналах. Ну, знаєте, така, сказати, щоб була дуже вироботана легка взаємодія з журналістами, такої немає. Є більше, ми всі дивимося на офіційні якісь зведення.
Нещодавно намагались вони вирішувати це питання. Зрештою, Юрій Малашко, він зустрівся з журналістами, але все ж таки, знаєте, це така ось більше йде офіційна робота, і ми ось, як і всі мешканці, знаходимо інформацію здебільшого саме з його телеграм-каналів, такої комунікації, щоб можна там скомунікувати з його медійниками, щоб оперативно щось розповіли. На жаль, такого немає, але ми дійсно дуже на це сподіваємось, бо саме комунікація з журналістами це із громадськістю, це була одна з викликів нашої громадськості саме при зміні нового очільника. Тобто всі дуже очікували з тим, коли Старух змінився, коли Мала, Малашко замінив Старуха, ми всі очікували, по-перше, це кадрових рішень. І ви бачите, що ці є деякі зсування, зокрема, це стосується звільнення Злати Некрасової, якою очікували ці всі е, журналісти і запоріжці. І ось комунікація з громадськістю – це ще такий ось виклик, якого ми дуже чекаємо від нашого нового очільника області.
Ну, Злата Некрасова, ми багато про неї говорили. А що далі з цим персонажем? Заступниця Олександра Старуха. Причому Олександр Старух ще був перший раз очільником області, ще Ющенко був президентом, ще ген-ген скільки років назад. Вона була заступницею, вона займалася, займалася гуманітарною допомогою, потім був шкандаль з вагонами і там цими, ну, величезною кількістю гуманітарної допомоги, начебто розікраденою. Потім вона виїхала до е, Таїланду на Новий рік і там бажала всім мирного неба, значить, мешканцям області з сонячного Таїланду на Новий рік. А зараз що з цією державною діячкою, борчиною за кращу долю України, як вона поживає?
Ну, ви знаєте, зараз вона і борчиня за свою певну кращу долю, вона проживає за кордоном зараз, і вона дуже незадоволена тим, що з'явилася інформація про її звільнення. Вона заявила, що вона це буде відстоювати в суді. Ось, ви знаєте, оскаржувати, оскаржувати в суді.
Оскаржувати.
І е, це дійсно це те, що обурює запоріжців, е, враховуючи ці надзвичайні скандали, про які було відомо всім, і всі, е, як очікували, якщо, знаєте, не каяття, то принаймні якоїсь там тиші, але ні, вона за кордоном, вона починає активізуватися в соцмережах, вона розповідає, що вона буде відстоювати, оскаржувати в суді свою посаду. Ну, ми сподіваємося, що цього, звісно, не вийде, тому що це, ця персона, ну, ми досі не розуміємо, як вона отримала свої ордени, чому вона стільки термінів перебувала на посаді. І це дійсно рішення про її звільнення, воно було прийнято дуже позитивно. І це перше також, що очікувало від нашого нового очільника військової адміністрації.
Скажіть, Алісо, загалом, чи є якісь зараз питання у вас, як у журналістки в першу чергу? Чи бачите ви якісь потенційні випадки зловживань, знову ж таки, гуманітарною допомогою?
грошима із місцевого бюджету, наскільки він зараз є заповнений. Дуже часто мешканці Запоріжжя, чесно кажучи, жаліються і кажуть, ну чому от в Дніпропетровській області і в Дніпрі так, а у нас не може бути хоча б приблизно так само, маючи на увазі реакцію е, всієї області і очільництва області на прильоти, трагічні випадки і так далі, і так далі. Людям там нібито допомагають, а от в Запоріжжі нібито ні. Прокоментуйте це.
Саме так, це дійсно, це, знаєте, така ось несправедливість, яку відчувають і запоріжці, і журналісти. Ви знаєте, за цей рік повномасштабного вторгнення в нас було стільки скандальних інфоприводів, що ось розкрадання гуманітарки – це, певно, одне із цих випадків, які ось мають гриміти на всю країну. І це також в нас є питання, чому ось якщо там щось трапляється в Дніпрі або там навіть десь там західніше, то це стає більш резонансніше в медійній площині, аніж те, що стає в Запоріжжі. Ви знаєте, що у нас досі тривають ось ці скандали з російськими церквами, і ми не розуміємо, чому, наприклад, вся країна вона розірває комунальні договори з московськими попами, які навіть деякі з них не були настільки скандальними, як той же ж наш Лука. Ви, ви пам'ятаєте, що він був фігурантом і з гучних скандалів. Його помічники були фігурантами кримінальних скандалів. Тобто це люди, які мало того, що вони доводили свою проросійську позицію, також їх ловили там із наркотиками. Але нічого не відбувається, міська влада, міські депутати, вони навіть не хочуть вносити ці питання на порядок денний, не те, щоб про них голосувати. Це ж стосується і допомоги людям, які постраждали від обстрілів. А коли у нас сталися ці прильоти багатоповерхівки, то допомога, яку пропонували людям, вона складала десять тисяч гривень.
Угу.
Тобто це була допомога кожного місяця. І, звичайно, коли ми бачимо, що в тому ж Дніпрі вся країна, вона згуртувалася, почала допомагати, бо саме через те, що міська влада стала робити на цьому резонанс, у нас таке не відбувається. Зараз також є якісь рухи. Ось Юрій Малашко, про якого ми сьогодні говорили, він заявив, що ось розпочала, розпочинається відновлення цих зруйнованих будинків, і що запоріжцям обіцяють, обіцяють, що вже є програма на відновлення семи з одинадцяти зруйнованих багатоповерхівок. А, тому ми всі дійсно в очікуванні якихось змін, тому що так, як було раніше, ну це вже неможливо.
Угу.
Ми всі чекаємо, що, звісно, з приходом нової людини у нас будуть такі зрушення.
Дякуємо. Аліса Сисоєва, депутатка Запорізької районної ради і журналістка, з якою ми поговорили про безпекову ситуацію на Запоріжжі, а так само про політику в цьому українському регіоні. Йдемо далі.
Головне, щоб політики всі запорізькі потім через суд
Дякую дуже вам.